У сьогоднішньому відео хочу поділитися рецептом торта з маком. Приготуємо бісквіт. До яєць додаю цукор і збиваємо. До борошна додаю розпушувач та перемішую. І тепер потрошку всипаю до яєць збитих. Перемішую лопаткою і знову всипаю. Роз'ємне кільце діаметром 22 см я застелила фольгою. Тепер виливаю сюди тісто і будемо ставити в духовку на розігріту на 180 градусів, випікатися до готовності. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, значить вже корж готовий. Бісквіт уже готовий, тепер залишаємо, щоб повністю охолонув. У каструльку я висипала мак, тепер заливаю водою, щоб зверху покрила трохи мак. І ставимо на середню температуру приблизно 20 хвилин варитися. Зливаю на сито, щоб забрати всю зайву рідину. Пересипаю у кухонний комбайн і буду збивати. Ось таким має вийти мак. Він став набагато світліший. Вливаю сиру згущенку і перемішую. Ось такою має вийти маса. До шоколаду додаю вершки і буду розтоплювати у мікрохвильовці імпульсами по 15-20 секунд. Тепер залишаємо при кімнатній температурі, щоб шоколад з вершками повністю охолов. Масло кімнатної температури збиваємо. Додаю варену згущенку і будемо знову збивати. Тепер потроху додаю шоколад і збиваю. Зберу зі стінок те, що не збилося, так до кубки. І додаю шоколад, який залишився. Та знову збиваємо. Бісквіт розрізую на три частини. До теплого молока додаю капучино та розмішую. Це буде наша пропітка. Викладаю перший корж на миску і пропітую його. Викладаю трошки крему та розрівнюю по коржу. Далі кладу мак.
На слідуючий корж кладу трошки крему. Крему багато не потрібно класти. Та розрівнюю. Тепер цією частиною кладемо на мак. Знову пропітую. Знову трошки крему. Розрівнюю. Знову мак. Знову трошки крему на інший корж. І будемо накривати мак. І змазуємо залишками крему. І верх також. Прикрашаємо за бажанням і ставлю у холодильник на декілька годин або на ніч. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, я впевнена, вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал і до слідуючих відеорецептів.